У середньовіччі їхню унікальність церковнослужителі вважали ознакою чаклунства. Нерідко за це спалювали у часи інквізиції. Та страшні часи минули, і усі зрозуміли – магія тут ні до чого. Вчені пояснили, що у шульги краще розвинена права півкуля мозку. Вона відповідає за образне мислення. Тож лівші відрізняються креативністю та схильністю до творчості. Наталя – шульга. Працює дівчина артисткою драми у театрі. Каже, що у своїй мистецькій кар'єрі має лише одну незручність.
Все, що стосується роботи в театрі, роботи з танцями, це права сторона. Ми все працюємо вправо, ходимо вправо, починаємо танцювати з правої ноги. І тобто оцей такий момент пристосування. Ти не просто пишеш лівою рукою, а ти ще й, ну, все в житті, наприклад, я роблю зліва. Я ходжу зліва, мені так зручніше, я й готую лівою, і все, що стосується більше функціональності, це, звичайно, ліва моя рука.
Дівчина каже, завжди робила все лівою рукою із дитинства.
В нас же ж в дитинстві всіх перевчали, це було обов'язковим. І моїй мамі хтось сказав, що не потрібно перевчати. По чому вона зрозуміла, що не потрібно, вона дала мені ножиці, щоб різати. В правій руці вони в мене просто не різали. Це такий був прям зрозумілий момент, що все, ліва і більш ніяка.
Незважаючи на пропозиції педагогів перевчитись, Діані також вдалося залишитись шульгою. Зараз дівчина працює художницею, бутафорницею у театрі.
Я ніколи не звертала на це уваги особливої і, завдячуючи моїм батькам, мене не перевчили. Пропонували. Всі відмовлялись, і батьки відмовлялись, мені намагались ручку дати в іншу руку, але ну що, переставила ручку та й собі пишу, як має бути.
Діана показала особливості письма для шульги.
Аркуш так, як писала би правша, бо рука тоді завертається так, і тоді все письмо, все, що ми пишемо, воно буде змазуватись. А якщо дати можливість розвернути аркуш так, як зручно, і почати писати, ну, те, що я і писала, в принципі, все задом наперед. І я нічого не змазала, я все бачу, що пишу, і нічого рукою не накрила.
У сучасному світі стереотипи про шульг залишились у далекому минулому, адже кожен має право на свою особливість та унікальність. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».